Як за допомогою прислів'я сказати, що ви вирішили нарешті розлучитися? До речі, дивиться мене хтось, хто також щасливо розлучений, як і я. Є німецьке прислів'я, воно дуже довге, але зараз ми з вами його розберемо. Коли ви вирішуєте розлучитися, то це ж не відбувається отак просто зранку. Ви прокинулися і думаєте, що б таке зробити, піду вип'ю каву і розлучуся. Ви давно думаєте, ви аналізуєте, ви страждаєте, ви ще намагаєтеся склеїти себе, того чоловіка, ходите на курси, як зробити мінет, як почистити собі там мозок, але потім ви розумієте, що останніх 5 років вашого життя – це не життя. Це можна назвати німецькою мовою, це Schrecken ohne Ende, тобто це жах без закінчення. Але для того, щоб це закінчилося, ви вирішуєте закінчити, це називається das Ende. Schrecken – це жах, яким ми жили. Тому німці говорять, що в такій ситуації краще, щоб був жахливий кінець, жахливе закінчення, ніж жах без закінчення. Besser ein schreckliches Ende als Schreck ohne Ende. От так звучить ця фраза. Як на мене, вона дуже філософська, дуже розумна, дуже цікава. Тому, якщо вона вам подобається, ставте пальці і пишіть, чи ви щасливо розлучені, чи ви ще страждаєте і думаєте, як зліпити те, що вже не функціонує.